Вітаю на каналі. В цьому відео будемо оглядати одну з найдешевших камер відеоспостереження, яку можна придбати на відомій платформі AliExpress, яку мені вдалося знайти. Тож давайте подивимось, що це таке. Приходить в такому пакуванні. Пошкодження відсутні. Ну, це дуже, так, дуже часто трапляється так, що коробки при транспортуванні пошкоджуються. Отже, давайте подивимося, що всередині є. У нас інструкція коротенька, сама камера, розмір, такий кабель мікро ю ес бі, метизи для кріплення і скрепка для скидання налаштувань. Отже, давайте під'єднаємо, подивимось, як він працює. Скануємо ку ар-код. Нас перенаправляє на якийсь китайський сайт. Чекаємо, натискаємо «Завантажити», чекаємо, вибираємо Play Market і встановлюємо додаток. Додаток Y S X Lite. Чекаємо завантаження і встановлення. Так, додаток завантажився, відкривається. Чекаємо. Перевірка на віруси. Додаток відразу у нас просить увімкнути геодані, дозволяємо доступ до геоданих і погоджуємось на всі. Так, далі давайте ми спробуємо додати для того, щоб пристрій було знайдено, мабуть, варто під'єднати живлення. Тож давайте під'єднаємо, подивимося, як вона працює. Камера знаходить нульове положення. Мабуть, виставилась. Так, тепер ми спробуємо під'єднатися. Так, для того, щоб під'єднати нам камеру до смартфону, нам слід зайти в налаштування Wi-Fi мережі. Визначилась наша камера, ми її обираємо, під'єднуємо, тим самим під'єднуючись до неї.
І обов'язково для того, щоб у нас камера не від'єдналась, точніше мережа ця, яка, яку створює камера, не від'єдналась від смартфона, нам слід натиснути, щоб на смартфоні, щоб він не від'єднувався від цієї мережі. Оскільки в неї немає інтернету, то смартфон буде автоматично перемикатися на іншу мережу. Заходимо тепер повторно в додаток. І вже е, у нас камера відразу під'єдналась. І тепер нам камера просить під'єднатись до Wi-Fi мережі. Ми це робимо. І тим самим у нас камера вже буде під'єднана до роутера. Камера видала у нас, камера видала у нас сповіщення про те, що вона під'єдналась. І тепер камера у нас функціонує через мережу інтернет. Ми можемо до неї зайти. Бачите, вона у нас рухома, рухається. Камеру можна перевертати, щоб зображення було перевернутим. Також віддзеркалювати вправо-вліво і тому подібні речі. Якість доволі таки прийнятна. Давайте я вам так покажу. Цілком таки достатня якість. Можна увімкнути е- підсвітку додаткову. Можна повертати камеру, змінювати якість. На Full ейч ді давайте поставимо якість. І ну, цілком таки дієвий варіант для спостереження за робочим місцем. Прийнятний варіант за такі гроші. Можна робити фотознімки і тому подібні речі. Ну, таке. Камера, мабуть, має місце. Я тут повимикаю. Вимкнемо зараз. Бачите, тут можна вмикати освітлення, змінювати якість, віддзеркалювати, верх-низ міняти і тому подібні речі. Така доволі цікаві налаштування. Також можна спілкуватись через камеру, відтворювати звук. Все працює. Отже, такі камери. Посилання я залишу під відео на, на цю камеру, де її можна придбати. Кому відео було корисним, ставимо вподобайки. Всім дякую за увагу. До побачення.